Всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, і ви на моєму каналі по в'язанню. Дівчата, хлопці, сьогодні в нас буде відео вступ нове С П. Дівчата вже звіти знімають, я ще це С П навіть не розпочала. Я дуже вибачаюсь перед нашим організатором. Організатор цього С П Оксана Левчук, просто в'яжемо з Оксаночкою Левчук. С П називається «Буде дов'яз або перев'яз». Ми тут С П в нас з п'ятого червня по п'яте вересня, але в мене планів багато, то я думаю, що я ще його затягну ще довше з цим хештегом, тому що в мене, мені треба перев'язати п'ять речей, і я їх буду сто відсотків перев'язати, але потихеньку. Давайте зразу розпочнемо з того, що я буду зараз в'язати. Я тут беру один довгов'яз, планую його дов'язати. Так, вже він мелькав в багатьох моїх відео і <laughs> багато років, чесно вам скажу. Починала цю кофтинку, футболку на себе, але я не розчитала, мені дуже багато цих рапортів. І так вийшло, я коли приїхала, це ще, це ще, боже, осіночки було півтора року, нам зараз вісім, ну, може, будемо казати, шість років назад я її починала. Вона довго лежала не зв'язана, приїхала з моря. Ех, кажу до мами, буду розпускати. Я її в'язала на спицях два. Оцю кокетку відв'язала на спицях номер два. Мама каже, боже, ти стільки труда вложила і будеш розпускати, вона на мене підійде, буде мені така вільненька. Так, вона далі добре. Вив'язала я тут, тут навіть толком ростка нема, тому що тут дуже широка горловина. Я ще тут, напевно, буду піднімати петлі, якусь резинку, ну, щось буду ще придумувати, дівчата. Фактом вона лежала два роки просто, я до неї не торкалась, мені не хотілося в'язати. Далі я її трішечки прошлий рік просувала. Ну, я думаю, що її більш-менш так гарно просунула. Оце недавно в тижні магічному кубику я її ще просунула була, не в цьому місці, а в прошлому. І в Оксаночки Левчук хочу закінчити. Не знаю, чому хочу цю модель закінчити нарешті. Можливо, ну тут в мене вже не має бути, має бути такий рукав до ліктя. Тобто короткий рукав, такий, ну, повноцінний короткий рукав, тому що мама не хоче така, щоб відкрити, так як, знаєте, ну, ко, ну, скажімо так, комплекси, чи як сказати це, що люди не хочуть, щоб руки висіли. Я зараз сама з цим всім Так, то тут я в'язала на спицях два. Тут же на два двадцять п'ять, тут же в'язала два з половиною. Звісно, мій той, дівчата, в мене два сімдесят п'ять, я його буду завершувати на два сімдесят п'ять. Полотно нормальне, як на мене. І на два сімдесят п'ять. Це бабінний бавовна з льоном. Я надіюсь, після прання вона ще відкриється, щось там трошечки, це пропітка зійде. Пряжа тут по типу фламе, на сто грам тут сімсот метрів, в мене в дві нитки триста п'ятдесят. Вибачайте, якщо чуєте посторонні звуки, в мене малі дуріють і не година їх заспокоїти. Тобто це буду показувати вам це. Е, перший мій, що я буду дов'язувати. Далі, що буду розпускати, я ж без розпусків не можу. У мене є ось таке пальто. Е, зв'язала на устінку, воно ще в довжину нам хороше, але в рукава короткі, воно з таким комірцем, дуже гарно дивиться. Ось це я проклеювала тут, де в мене під гудзики ці отвори. І, дівчата, планки стабільні. От якщо ви в'яжете якесь пальто і у вас пряжа розтягується, проклеюєте такою клеєвою ленточкою, спеціальна є. І так само я робила під гудзики, тобто воно ні туди, ні сюди, воно стабільне. А щоб тепер розпустити, просто я оці, бачите, от проклейки сніму легенько і буду торочити цю модель. Ось. Бачите, нема тут нічого такого страшного. Ну, я маю на увазі, якщо вам треба вже його перев'язати хочете. Ем... Просто, що цю пряжу, ну, можна було, звичайно, комусь віддати, але я хочу, дитині подобається цей колір, вона хоче ще носити, я її перев'яжу в такий під водолазку щось гольфиком. І дитина ще спокійно в мене буде носити в школу. У мене тут реглан зверху з дирочками, але тут і пряжа така, пряжа ця від Alize, ну я забула, як вона називається, оце що такі великі мотки були, знаєте, у мене був один моток такої. В кадр воно не влазить. І я навіть не знаю, чи в мене є фото, бо це я в'язала давно. Ось так, дивіться. Бачите, тут такий комірець на гудзичках, воно дуже гарно дивилось. У нас тут такий принт.
Така гарна ця. І дивіться, що в одну нитку мені трохи дирчастий буде цей, цей гольфик. Я знайшла ось таку. У мене сто, це сто відсотків шотландська шерсть. Я її, напевно, що підмішаю, буде такий полосатий. Бо я ще пішла на ринку, знайшла на розпродажі пряжу. Ось таку. Принесла додому і дивлюся, що мені жалко на кофту цю пряжу використовувати, дівчатка. Чесно вам скажу. сто відсотків бамбук, сто відсотків, так. Да, бамбук. На сто грам, двісті двадцять метрів. Дівчата, краще щось таке зв'язати. У мене її пів кілограма. Правильно же ж, я думаю. Ну, краще я щось жовтого такого кольору. Це колір жовтка, напевно, що. Чи який колір, я не знаю. Гірчиця, жовток. Ось колір правильно, даже він тут світліший якийсь. Ну, все таке. Тобто я вирішила цю пряжу не пускати, бо я думала, з нею підмішаю цю і буде така кофточка. Але думаю, що вона мені буде задорого, це получиться. Не знаю, чи воно буде вигодно. Краще з бамбука я щось придумаю інакше. Тобто це ще мої покупки. Сьогоднішні на розпродажі купила такий бамбук. Е, досить, я вважаю, дешево. двісті гривень упаковка, пів кіла. Напишіть. Ну, судячи, що кажуть, сто, пішла, хотіла жовтий акрил. Акрил коштує двісті сорок. двісті сорок і знайшла за двісті двадцять упаковка. А тут бамбук. Ну, таке буду пробувати. Щось придумаю інакше. Тому що мені, мені шкода, чесно вам скажу, мені шкода цю пряжу брати на цей виріб. Тобто візьму ось цю. Я думаю, що в підмоті вона буде така різнокольорова і буде нормально. У мене просто цієї є в залишку грам шістсот чи п'ятсот. Я не знала, що з нею зв'язати. Оце пішла в шкаф, дивлюсь, є така пряжа. І на зиму у стінці буде якраз саме то, воно буде таке товстеньке. Єдине, що я переживаю, чи воно не буде її кусати. Можливо, дівчата, це не буде водолазка. Можливо, я зроблю таку кофтинку ем, на гудзичках або не на гудзичках, на кнопках, ну, щось таке іначе. Придумаю коротше, тобто не пальто. Ну, ви зрозуміли, оце йде в розпуск. Пальто номер один. І оце буде до нього підмот. Номер два. Я в'язала Ульянці давно це пальто. Ви бачили, в мене навіть на каналі є відео про ці пальта.
І дивіться, що виходить. Дивіться, що виходить. Получається, що воно нам коротке. Вже навіть рукав тут був з таким отворотом. Відвернули, воно коротке. Дитина його відносила, я дуже задоволена, воно дуже в таких ніжних відтінках, воно було тут ось, ось такий був капюшон зроблений, тут був такий зразу отворот. Ну, коротше, воно було дуже красиве, дівчата. Ем, всі прям насолоджувались, коли дитина його вдівала, але воно на нас маленьке. У мене є племінниця, можна було б там віддати, вона родила дівчинку. Але так сталося, що е, вони не живуть зараз в Україні. І не живуть там, де можна відправити цю посилку. Вони тікали від обстрілів і втекли, ну так, виїхали в країну-агресор, але я довольна тим, що вони живі, зрозуміли? Не знаю, коли вони вернуться на Україну і чи взагалі це все буде. Ну, ось так виходить, що я передати їм не можу це пальто. То Уляночка хоче його носити. То ми вирішили, що я його розпускаю під ноль. Тут такі цікаві гудзики в нас різнокольорові. Е, ну, вони однакові, просто що ось тут набивки різні. Через один гудзик так нам хотілося. Все це розпускаю і Уляні буду в'язати такий гольф. Уляна до колкості в мене більш стабільна. У мене є ось такий акрил з шерстю розовий, теж я його підмішаю сюди, щоб він був такий плотніший, і зв'яжу її. Теж, дівчата, я щось думаю, чи все-таки в'язати гольф, чи попробувати її зв'язати. Це буде на осінь якийсь такий, ну, не знаю, кардиганчик чи що. Думаю, я ще в задумках, не знаю. Ось ця, зрозуміли, пряжа. Ця пряжа піде в підмот, а ця йде в розпуск. Це другий, другий мій процес, не знаю. Третій мій процес, дівчатка, той, що я не буду, буду розпускати, але перев'язувати не буду поки. В'язала на початку війни, я починала цю кофтинку. Я не знаю, я, що я тут неправильно, ну, коротше, це дитячий, на моїх дівчат воно не гарно. Вив'язала цей. Мені ось тут воно дуже широке получилося, а ось тут довжини кокетки мало.
На Уляну зараз короткі вже рукава, поки вона виросла. І ось тут вона коротка. Ми вирішили повністю розпустити цей виріб, просто вам показую. І відпарю пряжу, і лишу її в шкафу, хай лежить до кращих часів. Ось це перев'язувати не буду, тільки вам показую, що цю модель буду розпускати. Так? Е, далі, що буду розпускати? Буду розпускати цю свою улюблену майку, яку я зв'язала, один раз тільки надягала. Дивіться, тут дуже цікавий для мене низ, пряжа цікава. Цікаво, я тут гралася з цими всякими прибамбасами. Тут в мене спинка теж відкрита, майка відкрита. Ось ці шнурочки. Я ось тут дивіться, як тут все прикольно. Ну, вона, коротше, дивиться, це взаді. Так, і висюльки висять, а це спереді. Дивиться дуже прикольно, але це була стокова пряжа, фламе. Тут що йде? Тут йде бавовна з вовною. Дівчат, я да, навіть щось, коли в'язала майку, мені головне був колір. Мені дуже подобався. Але я не зрозуміла, що куди я буду в такій жаркій майці ходити. Я собі думала, що буду під якийсь жакет восени ходити. Але восени мені теж не жарко. Вирішили ми з Улянкою як? Що я її розпущу, перев'яжу її регланом зверху, чи рукав три четверті. Ну, як, як вийде. На неї таку футболку в школу, кофтинку тоненьку. Тобто це повністю в розпуск іде. І якщо мені не хватить, ну, ну мені ясна річ, на довгий рукав не хватає, я буду додавати полоски. Я думаю, що ця фламе і ця фламе гарно одружаться. В мене її тут майже сто грам. Тут я в'язала на спицях номер чотири, так і буду в'язати. Я бачу, що воно гарно відкрилося, ця пряжа, і воно, ну, таке собі. На мою Улянку теж так, ось так, напевно. <laughs> Вона в мене худесенька, ось така ширина потрібна. То я думаю, мені на рукава хватить і, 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 і. Тобто, планів в мене, як завжди, дівчат, багато. У мене не буває так, щоб я собі щось один виріб, два. Ну, ну що я зроблю? Що я така, що в мене повно. Я хочу перев'язати три вироби. Вже забула, три вироби. Так, і в цьому С П хочу участвувати ще моя Ульянка. Вона в'яже плед. Зараз вам покажу, на якому ми рівні. Він вже в кадр не влізе, але показую вам. Уляночка вив'язала в мене цілу упаковку.
Ось, бачите, я буду так, ось тут. Ціла упаковка, і мені ще я докупляю ще одну упаковку, щоб вона завершила це покривало. Це навіть не плед, це покривало на ліжко. І коли вона це завершить, ми вам готову роботу сфотографуємо, щоб ви бачили. Тобто в дитини теж є дов'яз. Вона буде дов'язувати свій плед. Дитина, дитина дуже хоче, донечка, щоб ви слідкували теж за її творчістю. І що хотіла ще вам розказати, дівчата. Далі е, вставлю вам зараз кусочок про подаруночок. Я, уча... я приймала участь від Оксаночки Левчук в С П попередньому. Е, щоб ви подивилися, кому подобається. Кому таке відео не подобається, буду з вами прощатися. До скорої зустрічі. Всім мирного неба над головою. Внизу буде посиланнячко на канал дівчат. Переходьте, дивіться, що ж вони там задумали перев'язувати. Скорої зустрічі! Так, дівчатка, ну а далі поговоримо про подарунки. Весною я приймала участь, готуємось до весни. У нас був такий С П, організатор Оксаночка Левчук. І там Оксаночка вибрала двох учасниць. І одна з них я. І мені прийшов просто, я не знаю, як я заслужила такий приз, що в мене просто вау-вау. Давайте розпочнемо. Прийшла ось така величезна, просто, дівчата, величезна бабіна. Чекайте, дам фокус, бо щось мені погано не вистачає. Величезна бабіна пряжі. І я дуже хотіла таку пряжу, ну, такого кольору, тому що мені всі такі якісь темні, щось я позамовляла. Е, і що осталось? А це такий світленький колір, що я кругом можу його підмішати, кругом, ну, коротше, вже буду в'язати. Це Зення Баруфа, меринос чи меринос з чимось, я оце не пам'ятаю. І точно знаю, що на сто грам тисяча чотириста метрів. І я вже навіть прикидувала, що я з чим буду робити, мішати, дівчатка. Напевно, буду її в'язати в... Ну, я дуже люблю в п'ять складень. Це що, в три? Ось, дивіться, в п'ять складень зложила. На спиці номер четвірка. Вона гарно лягає. І будемо в'язати. Буде краса.
Ще прийшов такий подаруночок, боже, прям, ну, така булавочниця чи ігольниця, як вона правильно називається. Коли Оксанка показувала, що вона такі робила, і я так думаю, боже, думаю, таке красиве. Собі б таке зробити, але ви знаєте, що я таке все таке малесеньке не в'яжу, ну не вистачає в мене просто терпіння. Дивіться, яка дуже, прям дуже-дуже клас. Прямо особливо, якщо воно руками. Ну, знаєте, це пойме тільки ем, в'язальниця в'язальницю, так само швачка швачку, і це все в тому плані, хто працює з такою роботою, як ручна робота. Дуже-дуже дякую за такий подарунок. Так, і смаколики, бо в мене вже дівчата не витримують, то я бігом з вами знімаю це відео. Дуже вони люблять ці цукерки, прямо Оксанка вгадала. Тут їх багацько, зараз підуть їх куштувати. Оксаночко, велике дякую, не очікувала навіть, що я щось там виграю. Залишу вам посиланнячко на Оксанку, в неї стартує новий, новий С П. Він буде проходити ціле літо, так що приєднуйтеся. Зразу вам трішечки розповім. Це С П буде, ми зможемо дов'язати свої і недов'язи, і перев'яз. Тобто, так як я, що в мене є багато таких речей, я вам потім це все покажу в вступі, що я буду перев'язувати, яким речам буду давати нове життя.